Мої вітання, друзі! Продовжую тему лепбуків. На цей раз тема хронологія та історія відкриття хімічних елементів. Зробити таке завдання пропонується в підручниках хімії 7 класу НУШ, автором є Олексій Григорович. В такому завданні автор підручника не вказує на якийсь конкретний період відкриття хімічних елементів. Я думаю, таким чином автор залишає вчителю вибір за якимось конкретним періодом або розділити між учнями різні періоди відкриття. Тому що вся хронологія та історія відкриття хімічних елементів дуже велика, і учням 7 класу буде дуже важко осягнути такий об'єм інформації. Я вже казала в попередніх відео, що подібні творчі проекти пропрацьовую самостійно, перед тим як запропонувати своїм учням. Тому в цьому відео хочу показати свій варіант лепбуку. Я його буду використовувати для демонстрації на уроці, щоб діти мали уявлення, який проект їм потрібно зробити. Звісно, ви можете зробити свій варіант лепбуку з матеріалів, які у вас є. А якщо вам сподобався мій варіант, ви можете завантажити файл за посиланням, яке є в описі. Хронологію відкриття хімічних елементів умовно можна поділити на 7 періодів. Від античності до середньовіччя, від середніх віків і до другої половини XVIII століття, перша та друга половина XIX століття, перша та друга половина ХХ століття та від 2000 року і дотепер. Історія відкриття хімічних елементів є цікавою та важливою частиною розвитку хімії. Відкриття елементів відбувалося поступово протягом століть, і кожен новий елемент значно поглиблював наше розуміння структури матерії. Для кожного періоду характерні свої важливі відкриття, які давали поштовх для вивчення нових елементів. Друзі, я дуже вдячна вам, коли ви ставите вподобайки. Це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що відео є корисним і запропонувати іншим. А також я безмежно вдячна тим, хто підписується, так ви допомагаєте розвитку мого каналу. А ті, хто на мене вже підписався, обіймаю вас міцно, ви ж мої котики. Перейдемо до складання лепбуку. Цей лепбук я зробила в альбомній орієнтації, тому що у мене, по-перше, буде періодична таблиця, яку треба розмістити, вона велика. Та ще я зробила велику розкладанку хронології від античності до сьогодення. Перша сторінка – це обкладинка, тут все зрозуміло. Друга сторінка, на ній розміщена періодична таблиця з кольоровим позначенням хімічних елементів. Дивлячись на такий варіант таблиці, можна зрозуміти, що відкривалися елементи незалежно від порядкового номеру, Діти на уроках часто вважають, що якщо елемент розташований в такій послідовності, то це означає, що їх так відкрили. Виявляється, що ні. Ось у такій таблиці можна подивитися, у який період відкривався який елемент. Третя сторінка – це фон для розкладанки, четверта буде зворотньою і знаходитися буде позаду всього лепбуку, тому на ній я теж нічого не розміщувала. П'ята сторінка – скарбничка, на ній розміщуватимуться кишеньки для карток елементів. Шоста сторінка, на ній зображена поширеність елементів у природі та джерела інформації, які я використовувала для цього лепбуку. Як ви зрозуміли, в цей лепбук я вклала дуже багато часу, любові і старанності і заслуговую на ваші вподобайки. Особливо мені подобаються картки на кожний хімічний елемент. Їх 118 штук. Окрім історії відкриття, символу, назви, порядкового номеру та відносної атомної маси, на картці є рік відкриття, період та першовідкривач. Звісно, є елементи, у яких незалежно один від одного було декілька відкривачів. Є ті, хто передбачив появу того чи іншого елементу. Однак є і такі вчені, які відкрили декілька елементів. Також на картках є QR-коди, за посиланням яких можна перейти на сторінку в Вікіпедії за бажанням більш детально ознайомитись з тим чи іншим елементом. І найголовніша частина лепбуку – розкладанка з усіма періодами відкриття хімічних елементів. Тут усі 118 елементів, розташовані в порядку їх відкриття від античності до сьогодення. Звісно, щоб зібрати такий лепбук, знадобиться наполегливість та витривалість, але воно того варте. Дякую за увагу і до зустрічі!